Вітаю, друзі, третє жовтня. Отже, Володимир Путін, президент Російської Федерації, зробив ряд кричущих заяв, виступаючи на засіданні Міжнародного клубу «Валдай». Наші пропагандисти сказали, він лякав Трампа. Або він хотів подобатись Трампу і облизував Трампа. Ну, є в одних пропагандистів така версія, в інших інша. Російські пропагандисти сказали, наш вождь сказав то-то, то, і ми победим. Я пропоную відійти від формулювань будь-яких пропагандистів, і російських, і українських, а проаналізувати чітко заяви Путіна на Валдаї для того, щоб зрозуміти, чого очікувати Україні і що насправді відбувається. От з цього і почнемо. Отже, виступаючи на засіданні клубу «Валдай», Путін назвав нісенітниці заяви про те, що Росія збирається напасти на НАТО. Кажуть, що Росія збирається нападати на НАТО. Як у таке можна повірити? Якщо вони справді в це вірять, вони некомпетентні, заявив Путін. Ну, дивіться, він багато в чому правий. Чому некомпетентні? Розв'язувати війну з НАТО, поки існує альянс, Росії смертельно небезпечно. Просто не витримає по всій лінії своїх великих кордонів атак, які почнуться на Росію. Вона не витримає, не витримає економіка, не витримають Збройні сили, нічого не витримає. Путін це чудово розуміє, він не буде цього робити. Він хто завгодно, але точно не самогубця. Нападати на НАТО Путін не буде. Ще Володимир Путін заявив, що Україну перетворили в разрушительний інструмент в чужих руках і використовують для НАТО, котре просувається до їхніх кордонів. Також Путін заявив, що якби в дві тисячі двадцять другому році президентом США був Дональд Трамп, вторгнення Російської Федерації в Україну можна було б уникнути. Ну, відносно того, був би Трамп і чи було б вторгнення, я погоджуюсь. Я думаю, не уникнути, а просто обісралися б росіяни. А Байден їм пукнув, квакнув, що ідіть.
Щодо інструменту в чужих руках, ну, тяжко не погодитись. Нами грають, на жаль. Хай це каже Путін, але давайте проаналізуємо. Чи вигідний був мир Стамбульської угоди Україні? Вигідний. Але почули Джонсона і продовжили війну. Знову були пропозиції на Алясках, передані через Трампа, але ні, продовжується е, бійня, продовжується конфронтація, бо потрібна війна. Щодо е, того, що використовує НАТО для просування до кордонів Російської Федерації, я думаю, ні. Я думаю, в західного світу інші завдання, е, і для цього використовують Україну. Це таран на Росію, це дрова, люди наші українські, для прожарки Росії. Нашого інтересу там тільки немає. Володимир Путін назвав серйозним викликом той факт, що з Росією воюють всі країни НАТО. З нами воюють дуже багато країн, усі країни НАТО. На жаль, є інструктори із західних країн, які беруть участь в бойових діях. В Європі створено спеціальний центр, який, по суті, супроводжує все, що роблять З С У. Бере участь не лише у підготовці, а й у виробленні рішень та їх реалізації. Звичайно, такий виклик для нас серйозний. Ну, насправді, Путін дуже і дуже сильно перебільшує. Чи є інструктори? Є. Чи підготують наших воїнів? Готують. Чи лікують? Лікують. Чи допомагають координувати дії? Допомагають. Але НАТО не воює. Не воює і не хоче воювати. І не буде воювати. Вони будуть дражнити медвідя е, російську і чекати, поки він вилізе з берлоги, розтопче Україну чи ні. Чи все-таки допомогти Україні, щоб е, цього медвідя усипити. Володимир Путін заявив, що армія Російської Федерації зайшла до Северська, Покровська, Константинівки та Куп'янська. В якійсь мірі так і ні. За його словами, російська армія взяла під контроль дві третини Куп'янська. Близько до істини. При цьому Путін назвав захоплення Вовчанська справою часу. Тобто це наступ на Слобожанщину, на Харківщину, він сам анонсує. Також він зазначив, що під контролем України знаходиться всього нуль цілих тринадцять сотих відсотка Луганської області. Ну, це чиста правда, да, це да. Е, так, далі.
Е- Так, далі. Путін заявив, що українській владі потрібно подумати про те, як домовлятись. За його словами, на сьогоднішній день втрати З С У більші, ніж можливість поповнити особовий склад на полі бою. Це, до речі, правда, я думаю, розвідка Путіну доповідається. Також президент Російської Федерації назвав українську армію робітничо-селянською, оскільки там воює не еліта, а загнані на забій українці. Тяжко не погодитись. Діти елітки скачуть по куршавелях, а діти селян гинуть під Куп'янськом. На жаль, це факт. Е, але є й підрозділи, в яких еліта, воїнів наших і так далі. Хоча масово, на жаль, це є. Розумієте, в чому різниця? У нас хлопці самі приходять і записуються до армії. Вони, по суті, добровольці. Ми ж не проводимо жодної масової, тим більше примусової мобілізації, що робить київський режим. Ну, вони працюють у ваших інтересах, пане Путін. В ваших інтересах працюють ці е, ТЦКшники, яких направляє київський режим, так званий. Володимир Путін заявив, що за вересень Збройні сили України втратили сорок чотири тисячі сімсот осіб, половина з яких безповоротно, тобто загиблих. А з січня по вересень З С У дезертувало близько ста п'ятдесяти тисяч осіб. Ви знаєте, як не хотілося б визнавати ці слова, але, на жаль, на жаль. Володимир Путін прокоментував слова Дональда Трампа, який назвав Російську Федерацію паперовим тигром, запросивши в такому разі прийти розібратись з Росією. Якщо ми так рухаємось, просуваємося, впевнено себе почуваємо, це паперовий тигр. Що тоді саме НАТО? Що вона тоді себе представляє, сказав президент Російської Федерації. Він підкреслив, що Росія воює з усіма країнами НАТО. Я вже казав, це неправда. Е- так.
Путін заявив, що Росія може відповісти дзеркально на удари України по Запорізькій АЕС. За його словами, З С У продовжують наносити удари по оточенню станції, але по самій ній ударів нема. Вони ж усі бачать, що відбувається, що ми самі по собі наносимо удари, чи що. Це зрозуміло, що це нісенітниця, це дуже небезпечна гра. І на тій стороні люди теж повинні розуміти, якщо вони будуть з цим грати, ось так небезпечно, у них є ще працюючі електростанції атомні на українському боці, і що нам заважає відповісти дзеркально, тобто прямий фактично натяк на е- ядерну війну. Володимир Путін заявив, що українські Д Р Г неодноразово підривали лінії електропередач на Курській та Смоленській АЕС і назвав це дуже небезпечною практикою. Ну, це війна, але з атомкою дійсно гратись не варто. Володимир Путін заявив, що на зустрічі з Трампом на Алясці обговорювались лише питання українського врегулювання. Жодних інших питань не обговорювали. Загалом це добре, заявив він, коментуючи хід переговорів. Ну, як бачите, Трамп не кинув Україну, не говорив про інше, в першу чергу про Україну. Але наші зелені_гниди далі поливають, продовжують поливати Трампа лайном, бо мир їм, як я не раз казав, не потрібен. Путін назвав затримання танкера Францією в нейтральних водах піратством і спробою провокувати Р Ф. Ну, це треба раніше було робити, зупиняти і так далі. Путін заявив, що можлива передача Україні крилатих ракет «Томагавк» нічого не змінить на полі бою, але викличе якісно новий тип ескалації. Ну, далі він там говорив орешники, нові види зброї. Я думаю, що це може підштовхнути Путіна до застосування нових технологічних видів зброї, а якщо ні, то навіть і ядерка. Путін заявив, що найближчим часом Російська Федерація введе безвізовий режим для китайських туристів. Ну от приїхали. Китаю Росія відкриває двері, це їхній союзник.
І що в Росії, заявив Путін, може з'явитися нова гіперзвукова зброя. Робота над нею йде. Ну, тут прямо натякає на те, що вони розвиваються набагато сильніше, набагато більше, ніж це було при його попередниках і було навіть при ньому до двадцять другого року, до початку війни, чи як вони там називаються, спеціальної воєнної операції в Україні, так звані. Дивіться, друзі, я добу обмірковував і мушу сказати, Путін налаштований на війну. Путін залишає для нас один поки що лише шанс на вихід з війни. Це, власне, президент США Дональд Трамп. Але наші керманичі відмовляються від цього, бо вони хочуть воювати до останнього українця, до останнього метра української землі. Їм байдуже, захопить ворог Київ, не захопить, знищить його, не знищить. Вони не бачать свого майбутнього в нашій Україні, і вони продовжують отак от е- допомагати фактично своїми діями ворогу нищити українців і окуповувати українські землі. Е- питання перемоги в цій війні для нас – це питання виживання держави і нації. До цього мусимо докласти всіх зусиль. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, будемо робити нашу країну адекватною, сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.